А перший на селі їде фестивалити до села Білецьківка, Кременчуцький район.
Полтавщина відкрила сезон літніх фестивалів полуничним Білецьківським фестивалем. Білецьківський край — полуничний рай. Тут сьогодні фестивалить Полтавщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Черкащина. Всі вітамінізуються, співають, веселяться. Гуляє Полтавщина! Гуляю по рядах. На полуничному фестивалі роздивляюся, що ж тут дівчатка настаралися. Ой, яка торбинка, я би з нею теж пішла. У танок би. А намисто красиве. Дівчата, добрий день. А що ви тут робите?
Ярмаркуємо.
А що ви продаєте?
Такі руками зробили.
Витончені панно, українське намисто та автентичні ляльки. Кожна майстриня на фестивалі хоче вразити гостей своїми авторськими виробами.
Гачком в'яжуть усі. Ну, іменно таких панно ще не бачили люди. Я привезла людям показати, ну, що така техніка теж існує.
Чоловіки теж не відстають і демонструють свої таланти.
Треба, щоб ковалем був, треба любити метал. І після першого разу, якщо вдарив молотком собі по руках, щоб ти не боявся другий раз ударити.
А от і фішка фестивалю – полуничний борщ за ціною 20 гривень.
Із клубнікою ніколи не пробували, а це перший раз хочемо попробувати, як воно.
Він заправлений полуничним соусом, а в кінці ми додаємо таку родзиночку, полуничку кладемо і в сердечко із сметанки.
На відпочинок вдома пропагуємо продукти, локальні наші продукти, які тут знаходяться в нашому регіоні. Ми їх і рекламуємо Полтавщину як гастрономічний такий центр туризму.
Таке полуничне свято у селі Білецьківка влаштовують вдруге. Кошти на нього частково виділила сільрада. Не залишились осторонь і самі мешканці.
Кожна сім'я приймає участь, дуже багато людей. Майже, ну, ми складаємо, вся громада допомагає нам, щоб зробити цей фестиваль. Тому людей дуже багато потрібно для цього.
Ну, можна сказати, що вся територія приймає участь в цьому фестивалі.
Ну що ж, все добре на цьогорічному полуничному фестивалі. І смачно, і весело, і етнічно. Лишень забракло полуниці. На цих столах ще зранку вона була, а вже в обід її немає. Мабуть, організаторам варто потурбуватися про те, щоб наступного року полунички було вдосталь, а для тих, хто хоче її купити, все-таки треба вставати раніше.
Як тут встигнути? Цьогорічний фестиваль зібрав близько 3000 охочих до полунички.
Для нашої області цей фестиваль значить те, що села розвиваються з кожним роком все більше і більше. І, скажімо так, культура наша національна українська, вона також піднімається все на вищий щабель.
Ви бачите навкруг такі прекрасні у нас місця. Ми самі любимо свій край. Ми хочемо, щоб про наш край бачили і знали як можна більше людей.
Тож такі фестивалі — це чудовий спосіб пропіарити унікальні традиції власного регіону та заохотити туристів їздити не кудись в екзотичні країни, а в рідні села. У наступній програмі ви дізнаєтесь, як живе зелений туризм.